Як я обіцяв, перемістився, коротше, додому на базу. <laughs> Бачите на задньому фоні, обіцяв, покажу ремонт. Коротше, поїхали ремонтувати, і наскільки це швидко буде, самі побачите. Коротше, поїхали. Давайте детально роз... буду рамки вибирати, потім перемістюся в тепле приміщення. Ось що з рамками зробило. І, і чисті ж, ну, без молі, світленька рамочка. Що це падло зробило і навіщо зробило? Ну, якась там мурашка, бляха. Але то таке. Прийдеться топити. Ось перших дві рамки бахнуло, блін. І, і все. Ну ось це було, а це він, коротше, тарахнув. Ну, ці наче цілі. Ну, я зрозумів, чого він, бачите, рамка молю побита. Надо її таку в сторону загалом поставити. І він, походу, пішов і це його і привабило. Це поки доїхало, тріснуло, бо мороз уже. Бачите, всі, всі чистенькі, світленькі. Що він тому дятлу. До речі, отак воно ціле літо стояло і ніхто ні, ніде нічого не поплило, не поплавилося. Єдине, що я ж кажу, що був загороджувач відкритий, бджолам то теж було не цікаво. Тут ще навіть вощина є. Теж погано, теж на перетопку піде. Так в сторону ставлю, щоб попити. Бачите, огонь. Да, тільки рамки поки їхали, потріскала сушня. Мороз, возити не можна. Ну, давайте глянемо, що там є у нас. Дивіться, це корпус. Я не знаю, скільки він відпрацював, але як бачите, тут молю побите. І видно, це його, коротше, привабило і він нам дотарахнув цю дирочку. Так що якось так. Ну, рік точно він один відпрацював, а в цьому році не було. І бачите, ось є. Коротше, його судьба була предрешена в лісі, принаймні. Друзі, як я обіцяв, показую. Отаких дві, дві цих. Одну ж зараз прикручую зсередини, незручно знімати. Не знаю навіть, як показати. Коротше, а потім цю знаружі, ну, все покажу. Коротше, поїхали.
Не. Пробуємо це все діло поменшу. З цього боку. Чотири самореза, друзі, і шурупокрут. Незручно, я би перевернув, але для вас отако ото знімаю, бляха. Можна і викруткою, до речі. Наживляю, щоб не відпало. Так, поближче до дирки. Та хоча яка різниця. Все, єсть. Там тут особо. Я вже так робив. Бляха. Коли це другий. Але за шість років птиці в мене вперше. Як збирав, один корпус кури бахнули, то я так його заремонтував. Але це що було п'ять років тому. І ось бачите, все тут готово. Ну, можливо, ще треба один саморіз. Тако, мабуть, знизу бахнемо. Так, в дирку, щоб не попасти. Є. Ідемо на, на той бік. Зараз. Друзі, перейшли на цю сторону, бачите, як ото виглядає все. Я вже тако підготовив, щоб не затягувати. Можна, в принципі, отако залатав та залишити. Але ж ми зробимо гарно. Так. І сверлишко нам треба. Ось, наверное, таке о. По розміру пістолета. Це таке, звісно, тупе. Бляха. В ударі. Друзі, ну і клей піна. Клей піна. Чесник просто заради цього. Бляха. Не знаю, чи там не засохло все.
Наче ні. Наче щось пшикнуло. Зараз. Є. Є. І все. І туди. Ну, хоч там пшикає. Да. Ну, з цього боку ще нічого не повалило. Значить, треба більше. Аж поки не полізе. Якесь безрозмірне. Так, чому не повітряно? Ні, піна йде. З холода, правда, балон. А тепер продуємо. Да. Коротше, ви, ви зрозуміли. Не затягую. В общем, друзі, як бачите, трошки полізло. Ми чекаємо, поки оце все засохне. Знімаємо і далі показую, що, що з того вийде. Коротше, друзі, з того боку ще дув. Вже просто не знімав, бо з того боку відступив. А воно вийшло не додуло. Чи піна вже просрочилася, чи що. Воно, звісно, не відстане, буває, треба зрізати. Так що майте ножа на поготові. Зараз побачимо, що з того вийшло. Приклеїло, звісно, нормально.
З фанеркою краще було б. Менше шансів, що приклеє. Ого. Ну тако. Плюс-мінус, бачите, де дув, там залишився отвір. Ну, зафарбиться, це все зафарбиться. А воно ще й не застигло. Бачите, рано його бахнув. Воно ще не застигло. Щось погано так стигне, але тим не менше. Якось так. В общем, друзі, зробив оце. Вчора зняв заплатку, сьогодні попідрізав. Ось так це виглядає, зараз зафарбимо. Але бачите, воно ще, коротше, ще липне. Там всередині ще не зацейкало, а з, а з цього боку прям, прям вообще таке тверде-тверде. Твердіше, певно, чим цей. Ну нічого, зафарбимо, підсохне. Буде огонь. Покажу кінечний результат. Повернув постраждальця знову на пасіку. Тут, по, походу, стало твердіше, ніж бляха, <laughs> ніж сама стінка, бачите? Вообще огонь. Навіть пальцем не колупається. Ну і зсередини та сама фігня. Так що якось так. Ну а тут уже загрузив застав... заставними цей корпус, бо ж сушечку оставив. Я ж кажу, кор... вулик не закритий. Я от не пам'ятаю, він зверху був чи знизу, коротше. Там ще сушка є. А робиться, друзі, це не синиці, це зелений дятел, сьогодні я його бачив. Друзі, щоб такої фігні не було, як то кажуть, ставимо захист на вулики. Відео про захист є, залишу його в описі під цим відео. І, власне, підписуємося, лайкаємо, коментуємо. Якось так.